Вітаю. Найперше я хочу почати свій виступ з того, що необхідно подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо працювати і відносно мирно жити. Свій виступ хочу розпочати з такого епіграфа. Кожен аспект сьогоднішнього світу, навіть політичні і міжнародні відносини, залежать від хімії. Сьогодні 14 лютого, 14 січня, і у нас є Міжнародний день логіки. Тому я пропоную вам, я роздала кожному такі хімічні гороскопи, для того, що, адже ми знаємо, що хімія є наукою логічною, для того, щоб ми могли знайти, який саме хімічний елемент відповідає даті нашого народження. Є періодична система у мене на екрані і є періодична система у вас у папочках роздаткових матеріалах, в кейсах. Там є формула все. Одразу дізнавшись про хімічний елемент, ми можемо знати, який саме відносно нас характер. Є? Зробили? Що вийшло?
Оксиген.
Є. Ну і зразу можна пригадати, оксиген – це металічний чи неметалічний елемент.
Ох, неметалічний.
Далі, хто ще покликав? В кого вийшло ще?
Родій.
Флуор, цікавий.
Радіоактивний, певно.
Телур. Телур і
Ну, як гарно.
Банан. Тема сьогоднішнього нашого уроку дослідження з вами швидкість хімічної реакції, залежність швидкості реакції від різних чинників. Швидкістю ви знайомі на уроках фізики. Знайомилися, знаємо, що це таке. Так? Фізика у нас на уроках фізики. Швидкість, що ж буде з точки зору фізики? Хто пам'ятає, що це означає швидкість з точки зору фізики або формула, як визначається швидкість?
Шлях поділили на час. Ну, це шлях поділили на час.
Шлях поділити на час.
Це шлях формула правильно.
Отже, у фізиці швидкість асоціюється якось з шляхом. Так? Як же ж у хімії може асоціюватися швидкість? Що відбувається саме швидкість хімічної реакції в фізиці? У хімії? Відбувається якесь механічне перетворення чи ні? Рухається щось кудись? Що? Вона залишається незмінна відносно площини. Добре. Отже, для того, щоб правильно з вами ми сьогодні склали наше дослідження, нам необхідно опрацювати нашу схему. У вас у кейсах, відкрийте, будь ласка, є інтелект-карта. І для того, щоб ми склали етапи наукового дослідження, нам потрібно пригадати, які ж етапи наукового дослідження використовуються. Підказочка у вас є на слідуючому аркуші. Отже, який перший етап у нас?
Ну, так.
Перший етап наукового дослідження, знаючи уже термін.
У нас є якісь факти вихідні.
Складаємо факти. Далі, що ми робимо слідуюче?
Встановлення контрольних питань.
Постановку запитань є.
Перевіряємо, чи є якісь теорії, які це пояснюють.
Теорія є. Далі. Що?
Висловлюємо гіпотезу.
Висовуємо гіпотезу. І якщо ми висунули гіпотезу, що ми далі робимо? Будемо її експериментувати.
Плануємо експериментувати.
Для чого ми будемо експериментувати?
Щоб або підтвердити цю гіпотезу, або її спростувати.
Або її спростувати. Добре. Отже, для того, щоб скласти гіпотезу, нам потрібно встановити якусь мету. У вас є на слідуючих аркушах є Такі чернеточки, де ми можемо досліджувати. Так? Ми будемо писати тему нашого дослідження. Тема нашого дослідження, так? Далі будемо формулювати методу. Якщо наша тема дослідження швидкість хімічної реакції та залежність швидкості реакції від різних чинників. Які ж чинники можуть впливати на швидкість хімічної реакції? Ну, коли водій їде в автомобілі, що для того, щоб збільшити швидкість, він виконує якісь рухи, так? Переключає передачі, натискає швидше педаль газу. Що ж відбувається з точки зору хімії? Які чинники можуть впливати на нашу швидкість хімічної реакції?
Температура, каталізатор, температура, тиск, ну, може впливати.
Тиск. Є.
Концентрація речовин вихідних.
Є. А скажіть, будь ласка, якось впливає, що ми харчові продукти зберігаємо просто на столі чи в холодильнику?
Ну, температура.
Температура процесу.
Є. Отже, сьогодні ми з вами будемо досліджувати, і нам потрібно з вами встановити наші завдання. Що ж ми будемо робити з вами сьогодні на нашому дослідженні? Якщо ви сказали, що в нас є такий чинник, як температура, який ще є чинник, який може вплинути на швидкість реакції?
Площа поверхні стикання.
Площа поверхні стикання, ще що?
Концентрація.
Концентрація реагентів є. Які ще чинники можуть впливати?
Тиск, якщо газу.
Тиск для газів, молодці.
Тиск, якщо це газоподібне.
І що? Що ще? В сьомому класі ми з вами знайомилися з такими речовинами, як каталізатори.
Каталізатор.
Є і каталізатори. Отже, які ж ми поставимо перед собою з вами завдання? Найперше, що? Довести твердження, що які чинники саме будуть впливати, давайте ще раз перечислимо.
Температура, концентрація,
Температура, концентрація, каталізатор, площа поверхні і природа речовини також буде впливати.
Каталізатор. Речовини.
Є. Так, під час нашого дослідження ми з вами маємо з'ясувати, чи дійсно нам потрібно зберігати продукти харчування в холодильнику, збагнути саме причини впливу чинників на швидкість нашої реакції і перевірити нашу гіпотезу, яку ми з вами зараз сформуємо. Отже, пробуємо скласти гіпотезу. Складаємо гіпотезу, допомагаємо. Отже, формулюємо гіпотезу. Що гіпотеза наша концентрація, температура, каталізатор, природа речовини, ступінь подрібнення впливають на швидкість хімічної реакції. Саме те, що ми з вами і будемо доводити сьогодні. Отже, Нам потрібно поставити запитання, які ми будемо з вами, над якими ми будемо працювати, тобто план нашого дослідження. На звороті у вас є пише експеримент, де можемо ми записати з вами дослідження, які ми будемо, план нашого дослідження. Отже, найперше, щоб розпочати дослідження, ми будемо складати план. Який ж план ми складаємо для дослідження? Якщо ми говорили, що температура впливає на швидкість, будемо її досліджувати?
Звичайно.
Звичайно. Тобто перший план – це ми можемо дослідити вплив температури на швидкість хімічної реакції. Є. Другий план – це що ми можемо дослідити з вами вплив ступеня подрібнення речовини. Так? Третє. Можемо дослідити, що, які ще чинник у нас є?
Каталізатор.
Вплив каталізатору на швидкість речовини і вплив концентрації. Я пропоную вам таке невеличке відео. Невеличке відео інформаційного характеру.
Залежність швидкості реакції від різних чинників. Швидкість хімічних реакцій залежить від різних чинників. Хімічні реакції можливі тільки тоді, коли частинки реагуючих речовин, молекули, атоми або іони зіштовхуються з достатньою енергією. Чим більше таких ефективних зіткнень, тим вища швидкість реакції. Позначивши зміну кількості речовини буквою дельта N, час протікання реакції буквою тау, об'єм В, одержимо формулу середньої швидкості реакції.
Ну і формула визначення швидкості реакції.
Під середньою швидкістю хімічних реакцій В середнє в однорідній суміші розуміють зміну кількості речовини реагентів за одиницю часу в одиниці об'єму. Вплив температури на швидкість
І, тобто, переглянувши нашу формулу визначення швидкості речовини, ми дійсно впевнили, що ніяких переміщень у нас не відбувається. Ну і вперше вплив температури на швидкість хімічної речовини наш. Я пропоную переглянути такий дослід невеличкий.
хімічної реакції.
Так. Прогріваємо цю пробірку, а тепер нагріваємо ту частину, де у нас знаходиться кислота. Але будемо нагрівати обережно, не до кипіння. Так.
Не забуваємо про техніку безпеки, обов'язково нагадувати Як ми маємо працювати?
Нагріли. І що ми Що в гарячому розчині, в гарячій хлоридній кислоті реакція кислоти з цинком йде набагато швидше, ніж в розчині кімнатної температури. Чому так відбувається? Давайте загасимо спатінку і дамо відповідь на це питання. Коли ми нагріваємо розчин, іони та молекули, які входять до складу цього розчину, починають рухатися швидше. І чим більше ми нагріваємо, тим частіше іони гідрогену починають стикатися з поверхнею цинку, і тим швидше починає проходити реакція цинку з хлоридною кислотою. Все дуже просто. Взагалі існує таке емпіричне правило, яке було сформульовано нідерландським хіміком Ван Гофом. При підвищенні температури на кожні 10 градусів швидкість хімічної реакції зростає у 2-4 рази. Все дуже просто і дуже часто використовується на практиці.
Є. Ну і зразу у нас коротесенький висновок, що як саме впливає температура на швидкість нашої хімічної реакції, де ми собі занотовуємо, щоб потім в загальний висновок записати. У вас я роздала, об'єднайтеся, будь ласка, в пари по двоє. Я вам роздала такі додаткові матеріали, вони просто пронумеровані, не названі. Скажіть, будь ласка, який саме чинник впливає на швидкість температури і в якій пробірці А чи Б буде протікати швидше реакція?
Ну, в нас чинник це каталізатор оксид мангану 4, впливає на складання пероксиду водню. Пероксид водню може складатися і так, але дуже повільно, але з оксидом мангану він складається значно швидше.
Є. А скажіть, будь ласка, що таке каталізатор? Він вступає в реакцію з речовиною?
Ні, це речовина, яка не використовується в ході реакції, але вона впливає на її швидкість.
Отже, ми можемо собі також занотувати коротесенький висновочок, що каталізатор впливає на швидкість речовини. Є друга група. Що у вас? Хто готовий? Який саме чинник впливає?
У нас в пробірці Б відбувається швидше реакція, тому що концентрація є сульфатної кислоти 20% і 5%.
Є. То ми можемо зробити висновочок, що
Чим більша концентрація, тим швидше протікає реакція.
швидше реакція. Дякую. І третя група.
Третій у нас взаємодія хлоридної кислоти з кальцієм СО3, і у нас шматочок і порошок. Буде швидше відбуватися там, де порошок, тому що більша площа взаємодії.
Взаємодії. Є. Добре. Ну і ще у нас є, ми можемо, так, ми говорили про природу речовини, такий чинник, який впливає на природу речовини. Я пропоную уявити, що ми робимо дослід з оцтовою кислотою або етановою, так, і хлоридною кислотою. Скажіть, будь ласка, за природою речовини наша етанова кислота і хлоридна. Хто з них сильніше?
Хлоридна, вона мінеральна.
Хлоридна. І що буде відбуватися, якщо я до цих кислот додам цинк?
Ну, наприклад,
Виділяється газ.
що буде утворюватися?
Сіра і газ.
Так, утвориться водень.
Плюс водень, так. І скажіть, будь ласка, ще, якщо я додам хлоридну кислоту, що утвориться?
Цинк хлор 2 гідроген.
Цинк, хлорид і водень. Але в якій пробірочці буде у нас відбуватися реакція інтенсивніше, тобто швидше? Там, де оцтова кислота?
Там, де хлорид.
З хлоридною кислотою. Молодці. Супер. Отже, ми з вами дослідили вплив різних чинників на вплив на швидкість хімічних реакцій. Тому, скажіть, будь ласка, наша гіпотеза підтвердилась чи ні? Ми підтвердили гіпотезу. Тобто наша гіпотеза підтверджена є. Скажіть, будь ласка, які ж можна зробити висновки з нашого досліду?
Щоб реакція відбувалася швидше, треба найчастіше нагрівати, далі подрібнювати і перемішувати.
Угу. Так.
Далі хлопці підказують.
Слухаю.
Збільшити концентрацію речовин, реагуючих речовин.
Збільшити речовин, так. Ще що ми робили з вами?
І застосувати каталізатор.
Каталізатор.
Застосовували каталізатор. А скажіть, будь ласка, зразу ми на початку говорили з вами про дослідження, такі як тиск. На які речовини буде впливати тиск? На швидкість яких реакцій? В якому агрегатному стані має бути наш В газоподібному стані.
Газоподібні.
Є. Отже, ми з вами можемо зробити висновки, що наше дослідження гіпотеза підтверджена, і чинники, які впливають на нашу швидкість хімічної реакції, ми з вами вияснили. Скажіть, будь ласка, то, зробивши висновок, що температура впливає, так, на нашу, то дійсно нам потрібно зберігати харчові продукти в холодильнику. Чи можна так?
Ну, звісно, треба зберігати.
Зберігати в холодильнику. Скажіть, будь ласка, а для чого мені знати для концентрації? Де я можу використати концентрацію речовин, знаючи концентрацію розчину? Де ми можемо використати в нашому повсякденному житті концентрацію розчину?
Коли готується розсіл для закваски огірків.
Так.
Так, є.
Консервація.
Для консервації.
Бо є різні розчин оцту.
Що ми використовуємо в консервації? Розчин оцту. Так, ще. А для миючих засобів, як ми прибираємо вдома, потрібно знати концентрацію?
Потрібно.
Потрібно знати. Для чого? У вас там є концентрація, для чого нам?
Ну, для того, щоб, можливо, якісь, коли ми видаляємо вапняк, З цього в ванні, щоб ми не крани не мастили і потім не псувалися, бо вони.
Ну і ще що обов'язково треба згадати, якщо висока концентрація, правила безпеки наших речовин.
Правила безпеки.
Є. Ви сьогодні всі дуже гарно працювали. Я пропоную вам в кінці оцінити себе. Таке невеличке самооцінювання. Невеличке самооцінювання. Таке невеличке самооцінювання. І ще додатково. Можу всі. Так. Є. Оцінили свою роботу. А тепер оберіть, будь ласка, смайлик до вашого настрою і прокоментуйте свій настрій після нашого дослідження. Коротенько. Хто?
Можна я?
Можна.
Оскільки я не хімік, у мене залишилось ще багато питань.
Зрозуміло. Ще. Хто? Хто хоче прокоментувати?
Я дякую за захід. Дуже гарно побути якось в іншій іпостасі, вже як учень побути учнем, все ж таки.
Є. Що?
Сподобалось, дуже цікаві досліди.
Дякую. Дякую вам. Ви були молодці, справилися всі гарно, працювали. Я хочу, щоб надалі наші знання ви використовували в своєму повсякденному житті і не забували про техніку безпеки обов'язково. Приготування вдома розчинів, миючих засобів, як ми користуємося. Гарного вам дня. Дякую. Дякую.
Дякую за коментар.
І на завершення хочу просто в такий, ну, такою хімічною тематикою закінчити свій виступ, що побажати нам всім перемоги, а однозначно нашій Україні. Дякую.
Дякую.